Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті METRO на акції та знижки. Сьогодні якраз перший день знижок, тому ви встигнете придбати все за цікавими пропозиціями. Зараз зробимо огляд на засоби для прибирання і прання, а потім перейдемо до продуктів. І так, засіб пральний, універсальний MetroChef, універсальний та для кольорової білизни сто сімдесят чотири дев'яносто. Далі супервош гель сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто за чотири літра. Капсули для прання Ariel тридцять вісім капсул шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Перволь для кольорового і чорного, якщо брати дві пляшки по три літра тисяча двісті сорок дев'ять гривень. І Fine Life, торгова марка, торгове метро, три з половиною літра сто дев'яносто шість дев'яносто. Також капсули Fine Life для прання сорок капсул триста вісімдесят дев'ять гривень, такі і такі. Капсули Persil сорок капсул п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень в асортименті. Пральний порошок Savex триста дев'яносто дев'ять гривень, п'ять кілограм чотириста грамів. І гель для прання Savex чотириста дев'яносто дев'ять дев'яносто, три і шість літра, шістдесят відсотків знижка. Таблетки для посудомийки шістдесят дві таблетки, сто дев'яносто шість гривень, Fine Life. І ось така голуба серія, не знаю, в чому їхня різниця, я брала зелену раніше, сто шістдесят дев'ять дев'яносто, сорок вісім таблеток. Торгова марка MetroChef, засіб для чищення килимів та текстилю професійний, шістдесят чотири дев'яносто, Сіліт Бенки сто тридцять дев'ять дев'яносто. MetroChef, гель для чищення унітазів сорок дев'ять дев'яносто за один літр. Досить хороша ціна. До прикладу, доместос по знижці дев'яносто чотири гривні, а бреф по знижці дев'яносто дев'ять дев'яносто. Тому MetroChef, не знаю, як не за якістю, треба взяти, спробувати зараз. Також гелі для чищення унітазу Fine Life. Я брала такий з ароматом квітів, непоганий, там якісь сильні, а, сильний наліт не відмиє, але такий для щоденного прибирання норм сорок дев'ять дев'яносто. Гель для миття посуду Fine Life тридцять чотири дев'яносто з ароматом лимону. Далі Fairy сто двадцять дев'ять дев'яносто в асортименті. А гель для чищення унітазів, е, MetroChef п'ять літрів аж сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Далі для миття посуду з дозатором MetroChef сорок дев'ять дев'яносто один літр. Також дуже зручно. Пральний порошок Aro, е, безфосфатний автомат чотири і п'ять кілограма двісті сорок дев'ять гривень і два і чотири кілограма сто двадцять дев'ять дев'яносто.
Серветки косметичці в коробці, торгова марка Aro, якщо така з квітами сто серветок, двохшарові двадцять три дев'яносто, така упаковка без квітів біла двадцять один дев'яносто, сто штук двохшарові. Туалетний папір двохшаровий, шість рулонів, сто сімдесят чотири дев'яносто MetroChef. Сніжна панда преміум тридцять два рулона, три шара чотириста двадцять дев'ять, Рута вісімнадцять плюс шість рулонів, три шара триста дев'яносто дев'ять дев'яносто. Диво двадцять чотири рулона, двохшарове двісті дев'ятнадцять і так, диво з алоє вера двісті п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тридцять два рулона, двохшарова. Чіпси MetroChef хвилясті з ароматом паприки і просто солоні. Велика така упаковка, пів кілограма, сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Нові цукерки Рошен, ми ще їх не брали, з кокосом, флаксі, п'ятсот грамів, якщо брати від двох упаковок, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Також знижки на Rioba, екстра чорний дев'яносто чотири дев'яносто, з м'ятою сімдесят чотири дев'яносто, з апельсином, а також просто бельгійський шоколад сімдесят відсотків. Що тут у нас ще? Сіллю, карамель, сіль, молочний, всі по сімдесят чотири дев'яносто. Вже якісь новорічні подаруночки починаються в метро, але ще немає знижки. Така стограмова упаковочка цукерок двісті дев'яносто дев'ять гривень. Цукерки гейша з горіхом, Фінляндія, сто п'ятдесят грамів, двісті дванадцять дев'яносто. Крупа булгур, MetroChef один кілограм, від двох упаковок сорок дві гривні дев'яносто копійок. Це хороший булгур. Гранола торгової марки Доктор Беннер в асортименті. Так, тут з кокосовими кранчами п'ятдесят два дев'яносто, горіхові, далі абрикос, і що ще? А, ще банан і ягоди. Тут, вірніше, так, хрусткі запечені мюслі, цільнозернові вівсяні пластівці, шматочками сушеної вишнями, вишні і насіння льону. Візьмемо, спробуємо. Вівсяні пластівці з квиряночком. Такі крупні, варяться ті, що довго, чотириста грамів двадцять шість дев'яносто. І суміш семи злаків плюс льон швидкого приготування тридцять сім дев'яносто. Оливкова олія на знижках MetroChef Extra Virgin один літр триста вісімдесят дев'ять гривень. Це, здається, грецька, так. І ось така Касата де Оро Extra Virgin двісті дев'яносто дев'ять гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів.
Суміш перців горошком сто п'ятдесят грамів сто шістдесят дев'ять дев'яносто. До речі, спеції метро досить ароматні. І перець білий мелений сушений двісті сорок дев'ять дев'яносто сто вісімдесят грамів. Також знижка на червоний сто дев'ятнадцять дев'яносто. Морська сіль крупна, MetroChef один кілограм п'ятдесят вісім дев'яносто. Далі сіль гімалайська дрібна з Пакистан гірська один кілограм вісімдесят дев'ять гривень і один кілограм крупна в мельничку один кілограм дев'яносто дев'ять дев'яносто. Греція. І відділ м'яса, апетитна курчата, та курочка тапака. До речі, вона без кістки, зложена, повністю розібрана, двісті двадцять дев'ять гривень за один кілограм за оцю упаковку. Далі стегенця сметана зелень сто вісімдесят шість дев'яносто, гомілки в апельсиновому маринаді сто сорок дев'ять гривень. Епікур, крила, так, без гормонів, в солодкому чилі сто сорок дев'ять гривень за кілограм, в упаковці півтора кілограма. Далі ось такі ковбаски сто дев'ятнадцять гривень за одну упаковочку, тут десь пів кілограма. Потім сто дев'яносто дев'ять гривень такі сосиски шварцвальдські з сиром, яловичина. Епікур крило курчат бройлерів сто тридцять дев'ять гривень за кілограм. Стегно епікур сто шістдесят дев'ять гривень за кілограм, в упаковці сімсот-вісімсот грамів. І відділ свинини, шин, так, шийна частина триста тринадцять гривень, якщо брати від трьох кілограмів. Потім вирізка триста двадцять дві гривні, якщо брати від трьох кілограмів. Хамон іспанський триста грамів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. І хамон також іспанський, так, Серрано Бодега чотириста шістдесят дев'ять гривень за пів кілограма. Чорізо MetroChef триста грамів, нарізана двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Фует MetroChef, дві палички в упаковочці двісті дев'ятнадцять дев'яносто. Переяслав Укрпромстач за паличкою триста дев'яносто п'ять грамів двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Гармаш триста грамів паличка імператорська сто двадцять дев'ять дев'яносто. MetroChef салямі коньячне вісімдесят чотири дев'яносто за одну паличку. Сервілат Алан триста п'ятдесят грамів сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Теляча глобино з вершками вищий сорт сто сімдесят дев'ять дев'яносто за кілограм. Тут так десь є дев'ятсот дев'яносто шість грамів. А була ціна до знижки триста дев'ять гривень. Грана Падана Доб Дольче двадцять чотири, здається, місяці, а шістнадцять місяців витримки, двісті двадцять дев'ять гривень. Сосиски MetroChef варені з курячим філе без оболонки дев'ятсот грамів сто сімдесят чотири дев'яносто.
Комо традиційний брусок триста дев'яносто дев'ять гривень за один кілограм. Майонез чумак апетитний тридцять дві гривні, тридцять вісім гривень справжній і провансаль тридцять шість дев'яносто. Сир молокія п'ять відсотків жирності триста п'ятдесят грамів шістдесят дев'ять дев'яносто і дев'ять відсотків жирності сімдесят чотири гривні. Молокія, йогурти двісті сорок грамів, полуниця малина двадцять сім дев'яносто, ось якісь нові цікаві. Що тут персик жасмин, ну вони без знижки зараз. Груша мальва, дуже цікаво, як пахне мальва. Білий йогурт молокія тридцять шість дев'яносто, сметана Fine Life п'ятнадцять відсотків жирності тридцять вісім дев'яносто. Так, сьомга двісті п'ятдесят грамів, ось така двісті дев'ятнадцять гривень за упаковочку. Далі масляна сто дев'яносто дев'ять гривень холодного копчення. Форель MetroChef, такі шматочки триста грамів від двох двісті сімдесят дев'ять гривень. І пів кілограма сьомга шматок філе на шкірці чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І по дев'яносто дев'ять гривень форель або сьомга сто двадцять — сто тридцять грамів на все дев'яносто дев'ять гривень. Вибираєте будь-який шматочок. Авокадо п'ятдесят п'ять гривень, MetroChef, ну ще зелений, але їх можна покласти до яблук, швидко достигнуть. Салат радічо, до речі, перший раз бачу, він в таких головках, зазвичай вже порвати, продається сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. Морква в пучку п'ятдесят дев'ять гривень. Капуста кольрабі сорок дев'ять дев'яносто за кілограм. Такі штучки, ну вяле, чесно кажучи. Здається, чула, що сахар знижує цукор, якщо не помиляюсь, це кольрабі. Соус кухарський чумак сорок одна гривня дев'яносто копійок з часничком. Соус салатний Цезар MetroChef дев'яносто чотири гривні за п'ятсот п'ятнадцять грам. Також салатний горіховий дев'яносто чотири гривні. Ну, я думаю, буде смачно, але ж тут, напевно, сахару. Так, боби. Чи, до речі, непоганий склад. В принципі, окей. Також соус для салата кунжутний дев'яносто чотири гривні. Кетчуп Хайнц, він вже давно в метро на знижках. один літр сто вісімдесят дев'ять гривень. Також дуже цікаво, побачила качку, качині ножки, славна качка зі Слов'янська. Дивлюся, дійсно виробництво, місто Слов'янськ. Підтримуйте, будь ласка, зараз території, які на Донеччині знаходяться, тому що тим бізнесам дуже важко. І обов'язково беріть такі товари. Харків, Донеччина, якщо бачите, обов'язково. Потрібно підтримувати один одного.
Паста тальятеле MetroChef дев'яносто дев'ять дев'яносто. Це такі гнізда. Смачна, треба брати. Кава Rioba три кілограма, так, п'ятдесят п'ять відсотків арабіка, сорок п'ять робуста, Італія, дві тисячі сто двадцять дев'ять. Трав'яні чаї в пакетиках, Rioba сімдесят п'ять дев'яносто. Так, і так, це в нас чорний чай з бергамотом в пакетках шістдесят дев'ять дев'яносто, з фруктами шістдесят дев'ять дев'яносто чорний і органічні трав'яний і білий чай сто чотири дев'яносто. Відділ печива, печі, печиво деліція один кілограм з апельсинами двісті дванадцять дев'яносто, а з вишнею сто дев'яносто дев'ять гривень. Чому вишня дешевше, ніж апельсин? Далі, а, так, марцелик вісімдесят п'ять дев'яносто, ось такий, чотириста п'ятдесят грамів. І Rioba зернове дев'яносто п'ять дев'яносто. Далі вушка шістдесят шість дев'яносто за триста п'ятдесят грамів. Чула, роблять з них, е, Наполеон, типу перемащують кремом, кажуть, що смачно, не знаю. Печиво Бельвіта в асортименті шістдесят п'ять дев'яносто. Плівка харчова MetroChef професійна, сорок одна гривня дев'яносто копійок, п'ятдесят метрів, двісті метрів така плівка сто тридцять чотири дев'яносто. Фольга далі, велика упаковка п'ятдесят метрів сто вісімдесят дев'ять гривень і широка плівка двісті двадцять дев'ять дев'яносто. Десертні креманки ось такі сорок дев'ять дев'яносто за упаковку шести штук, тут двісті вісімдесят мілілітрів. Гейзерна кавоварка Мока, торгова марка ай к'ю, триста сорок дев'ять гривень на три чашечки еспресо. Так, це якийсь заварник новий, такий здоровецький, один і вісім літра, ну знижки нема, сімсот сімдесят дев'ять гривень. Посуд тарілки MetroChef, шість штук, така упаковка тисяча сто гривень, тисяча дев'яносто дев'ять. Цей посуд можна і випікати в ньому, в посудомийках, коротше, в духовку ставити двадцять два сантиметри діаметр. Ось такі тарілки супові. Так, далі ось такі невеличкі, шість штук, двадцять сантиметрів, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. До речі, завжди MetroChef посуд був такий важкущий, це вони щось змінили, він легкий став. Так, витримує там триста сорок градусів Цельсію, якщо я не помиляюсь. Салатники п'ятнадцять і п'ять сантиметрів діаметр, сто сорок дев'ять гривень. Цікавий гномик такий керамічний, він з блискітками, камера не передає, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, так, тридцять вісім сантиметрів. І ось нова якась фігура Санти, світяться ці кульки. А, так, тисяча дев'яносто дев'ять гривень.
Так, алкоголь Red Label нуль сім п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Треба порівняти з розеткою. На розетки зазвичай дешевше. Віскі односолодовий James Wild шістсот шістдесят дев'ять гривень. Ось такі тридцять відсотків знижки. Далі Хенкі Банністер нуль сім, коктейльний віскі чотириста сімдесят дев'ять гривень. Вільямс Піл такий від двох триста дев'яносто дев'ять гривень за літр. Далі Окхіт один літр п'ятсот дев'ятнадцять і Капітан Морган чотириста дев'яносто дев'ять гривень за літр. Єгермейстер нуль сім, якась нова, чи це да, лімітна ретро-упаковка п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Такий джин шістсот дев'яносто дев'ять гривень за нуль сім. І Грей Гус один літр тисяча сто п'ятдесят дев'ять гривень. Цукерки ем ем Демс, хатинка дев'ятсот двадцять п'ять грамів. Тут набір із різних цих цукерок, Skittles, Mars, Twix, Bounty, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також знижка на подушки двісті вісімдесят дев'ять гривень. Така на дотик добротна, п'ятдесят на сімдесят. Якась торгова марка Advice. Треба почитати, що воно таке. Ну, така висока, типу ортопедична. двісті вісімдесят дев'ять гривень, скільки вона служить, буде невідомо. Дякуємо за ваш перегляд. Ставте обов'язково вподобайки, пишіть коментарі з вашими побажаннями, що б ви хотіли побачити в наступних відео. До зустрічі в нових відео. Слава Україні!